Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». Подружжя похилого віку, яке відвідувало мою церкву, ледве вміли читати і писати. Однак вони прожили все своє життя в чудовому єднанні з Христом. Звільнені від гріха, ці двоє старших людей пізнали в своєму житті такий внутрішній мир, який може дати тільки Христос. Вони були щасливі, і це розуміли всі, хто бачив, як вони жили. Пізнавши Спасителя, вони не могли приховувати цей скарб, натомість постійно свідкували про Бога. Це стало змістом їхнього життя, і одним із результатів цього свідчення було навернення однієї сім'ї, в якій було 9 дітей і 20 онуків. Всі вони стали добрими християнами. Бог бажає, щоб кожен християнин був свідком. У книзі «Дії святих апостолів» слово «свідоцтво» згадується 13 разів. Ця книга не містить розповідей про життя і діяльність окремого взятого апостола. Це книга свідоцтв. У ній всі звіщають про те, що бачили і чули. Зверніть увагу на обітницю, яку Ісус залишив першоапостольській церкві, засмучений передчуттям часу розлуки з ним. Ця обітниця записана в Дії в першому розділі. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і усій Юдеї та Самарії, і аж до останнього краю землі». Заклик свідкувати спершу в Єрусалимі, потім у всій Юдеї, потім в Самарії, напівюдейській країні, яка мала стати своєрідним мостом в язичний світ, і нарешті свідоцтво мало дійти до краю землі, це видавалося нездійсненним завданням. Крім того, думка, що повернення Христа можливе тільки після втілення цього заклику, викликала у послідовників Христа почуття глибокого збентеження. Однак того дня вони збагнули, що Ісус закликає і водночас обіцяє: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Тоді і тільки тоді ви будете моїми свідками». Свідчення народжується в душі людини, на яку зійшла божественна благодать. В її житті присутній Святий Дух, Він керує нею. Джон Буньян на початку християнського шляху не був абсолютно впевнений в своїй вірі. Його переслідувала думка: юдеї вважають свою релігію найкращою, мусульмани теж вважають свою релігію кращою. А що коли християни також лише вважають, що християнство найкраща релігія?
Свідок не говорить «я думаю, це було так». Він говорить «я знаю, що це так». Істинний свідок не тільки свідчить словами, а й вчинками. Сьогодні ви зустрінете багатьох людей. Більшість з них не знають Ісуса і живуть у зневірі, смутку і порожнечі. Ви можете їм засвідчити про Господа і Спасителя. Давайте помолимось з вами саме про це. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за обітницю Святого Духа. Ми вдячні Тобі за те, що Дух Святий нагадує нам про Твою святу істину, і Дух Святий нас супроводжує в житті, щоб ми могли свідчити іншим про Твою правду. Допоможи сьогодні, Господи, знайти нам тих людей, які готові були би прийняти Твоє святе Слово, послухати і послідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди представляємо їх в молитві перед Богом. Пишіть нам на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення, до зустрічі!